Уявіть собі, виробляти більше, краще, швидше і при цьому використовувати менше ресурсів. Звучить як магія, а от і ні. Це Lean – філософія, що буквально перевернула бізнес-процеси від гігантських заводів до маленьких ай ті-компаній. Ну що ж, давайте розберемося, як вона працює. Так, в основі всього лежить одне фундаментальне питання – як, ну як досягти максимальної ефективності? Саме для відповіді на цей, здавалося б, нерозв'язний виклик і була створена Lean-методологія. Ось наш план на сьогодні. Спочатку зануримось у саму суть філософії Lean. Потім розкладемо по поличках її п'ять ключових принципів. Далі визначимо ворогів ефективності, познайомимось із практичними інструментами для боротьби з ними. І наостанок подивимось, як взагалі почати цей шлях.
Отже, почнімо. Все почалося в післявоєнній Японії на заводах Toyota. Але ідеї, що там народилися, виявилися настільки універсальними, що сьогодні їх застосовують абсолютно всі – від крихітних стартапів до світових гігантів.
Якщо зовсім просто, Lean – це невпинний, просто таки маніакальний пошук та усунення всього зайвого, всього, що не додає цінності для кінцевого споживача. Тобто головна мета – робити тільки те, що справді має значення, і нічого більше.
І ось тут, увага, криється справжня революція. Традиційно компанії працювали за принципом проштовхування, виробляли товари на склад, сподіваючись, що їх хтось купить. Це, знаєте, як наготувати їжі наперед, не знаючи, скільки гостей прийде. А Lean пропонує систему витягування. Робота починається тільки тоді, коли є реальне замовлення. Це як у хорошому ресторані. Шеф-кухар береться за страву лише після того, як офіціант приніс замовлення від клієнта. Це, це просто кардинально змінює все.
Добре, але як же реалізувати цей підхід на практиці? Насправді, вся філософія Lean тримається на п'яти дуже логічних і послідовних принципах. Давайте їх розглянемо. Перший і найважливіший крок – все починається з клієнта. Треба чітко зрозуміти, за що він насправді готовий платити. Цінність – це те, що вирішує його проблему або задовольняє потребу. Все, що не допомагає цього досягти – потенційні втрати. Далі потрібно буквально намалювати весь шлях, який проходить продукт чи послуга від ідеї до клієнта. Ця штука називається карта потоку створення цінності. Це, знаєте, наче зробити рентгенівський знімок процесу. Одразу видно, де створюється реальна цінність, а де, а де виникають затримки, черги та абсолютно непотрібні кроки. Ідеал Lean – це стан, коли робота рухається процесом безперервно, як річка. Мета – прибрати всі перешкоди, всі греблі у вигляді черг та очікування, щоб цінність доставлялася клієнту максимально, максимально швидко.
І щоб досягти цього ідеального потоку, ми знову повертаємось до системи витягування. Це і є практична реалізація ідеї виробництва на основі реального попиту. Саме так ми уникаємо надвиробництва, а це, до речі, вважається найгіршим видом втрат. І нарешті п'ятий принцип, який замикає цикл – прагнення до досконалості, або, як його називають, кайдзен. Тому що Lean – це не одноразовий проект, це культура. Культура нескінченного вдосконалення, де кожен від директора до стажера постійно думає, а як можна зробити це ще трішечки краще? Ми постійно говоримо про втрати. Давайте дамо їм конкретне ім'я. У філософії Lean це називається муда. Японське слово, що означає марнотратство, непотріб. Простіше кажучи, це будь-яка діяльність, що споживає ресурси, але не створює жодної цінності для клієнта. Існує вісім класичних видів муда. Деякі з них очевидні, ну, звісно, дефекти продукції чи очікування в черзі. Інші менш явні, наприклад, зайві рухи співробітників по офісу чи, що найгірше, невикористання їхнього таланту та ідей. Головна суперсила Lean – навчитися бачити ці втрати у своїй щоденній роботі.
Гаразд, з теорією розібралися. Тепер найцікавіше – як перетворити всю цю філософію на конкретні дії. Для цього Lean пропонує цілий набір простих, але дуже потужних інструментів.
Почнемо з фундаменту – системи п'ять С. Ні, це набагато більше, ніж просто прибирання. Уявіть собі кухню шеф-кухаря, де кожен ніж, кожна спеція має своє чітке ідеальне місце. От п'ять С – це і є методологія створення такого робочого простору, де все на своїх місцях і час не витрачається на пошук потрібного інструменту чи документа.
Ще один геніальний у своїй простоті інструмент – це Kanban. Це, по суті, візуальний спосіб реалізувати ту саму систему витягування. Звичайна дошка з колонками «Зробити», «В роботі», «Готово» миттєво робить весь процес прозорим. Одразу видно, де утворився затор, і це допомагає команді сфокусуватися на завершенні завдань, а не на хаотичному старті нових.
А ось кайдзен – це, можна сказати, серце Lean, його культурний двигун. Сила кайдзен не у великих революціях, а в накопичувальному ефекті тисяч дрібних, щоденних покращень, які пропонують самі співробітники. Це підхід, який використовує колективний розум усієї компанії для невпинного руху вперед. Гаразд, це все звучить просто чудово, але з чого почати? Треба розуміти, що впровадження Lean – це марафон, а не спринт, і він вимагає чіткого, послідовного підходу.
Насправді є досить проста дорожня карта. Перше й головне – без підтримки керівництва нічого не вийде. Крапка. Друге – навчіть команду і почніть з малого. Виберіть один процес для пілотного проекту. Третє – аналізуйте, що відбувається, і не бійтеся впроваджувати зміни. І четверте – вимірюйте результати, святкуйте перемоги і поширюйте успішний досвід на всю організацію.
Отже, якщо треба запам'ятати щось одне з усього цього огляду, то нехай це буде ось що. Lean зазнає невдачі, коли його сприймають лише як набір технічних інструментів. Справжній успіх приходить тоді, коли компанія приймає Lean як свою фундаментальну філософію.
І наостанок питання для роздумів. Просто озирніться на свою щоденну роботу. Яка перша невелика, але, можливо, дратуюча втрата, якийсь процес, очікування чи зайвий крок спадає на думку? Що можна було б усунути чи покращити вже завтра? Саме з таких маленьких кроків і починається великий шлях Lean.